Всім привіт! Сьогодні 27 вересня 2025 рік. Ага, 3:30 ранку. Ще я так рано ніколи не знімала. Вон Ростя. Сьогодні субота, він прокинувся. Хоча б міг би спати, бо вихідний. Але прокинувся, щоб знести мені велик. Ростя, ти молодець?
Я молодець. Ой. Так що это?
Не наматуй.
Ну ладно.
Давай. Ну, а я йду збиратися на роботу. Ще хотіла вам таку коробочку показати, яка у нас стоїть в квартирі. Це Ростя постарався. Приніс вчора з роботи списані банани. Цілу коробку. А так як у нас в церкві сьогодні переїзд, і Ростя буде йти допомагати, каже, візьму з собою. Там точно протягом дня захотять їсточки, то банани підуть аж бігом. Ну що, я готова. Крайній робочий день попереду аж 2 дні вихідні. Не дуже мені подобається, що графік на наступний тиждень я можу побачити лише в п'ятницю. Якось погано так. Якби на місяць кидали графік, то можна щось запланувати, якусь поїздку. А так не дуже. І от мені подобалося, коли я готувала обіди на персоналі, що я там знала, що у мене стабільно субота, неділя, вихідний день, і коли у Словаччині свято, я теж маю вихідний день. А зараз, бачите, все не так. І вчора вже офіційно У нас такий графік, і там в кожній строчці прописана позиція людини, яку вона займає, верніше не позиція, вакансія. От, і раніше було написано Стембиця Тетяна, замеснанська страва, наприклад, раняйки, було написано там окремо раняйки, потім кофібрейки, окремо кофібрейки. Ну і інші кухарі, вони теж були записані, вони є записані в окремі такі, ну, як таблички, ну, якось так. <laughs> От, і от раніше я була в замеснанській страві, то тепер я бачу, що мене перекинули вже на раняки, а ту вакансію взагалі прибрали. Тепер у нас немає вакансії кухаря, який готує обіди для персоналу. <laughs> Так що ось такі справи. Якщо так добре подумати, то я могла би залишитися без роботи, бо вони це планували ще коли тільки все почалося. Коли звільнили Аллу, я так розумію, що вони планували прибрати цю вакансію, але от зробили ось так експеримент, експеримент вдався. Люди самі насипають собі їжу в їдальні, от, їм виносять, вони там насипають, вони ходять, контролюють, ну, якщо що, може, доложити треба, от, щось, ну і потім забирають, так щось такі справи. Добре, буду я їхати, вже і так набалакала на скільки? <laughs> Майже на 3 хвилини. Слухайте, іноді думаю, ну нічого такого не знімала, а відео ціле виходить на 20, на 30, а то й на 40 хвилин. <laughs> Все, до зустрічі на роботі. Вчора помила волосся і лягла спати. Зранку такий об'єм, такий об'єм. <laughs> Ну, прям тепер не знаю, що з цим об'ємом робити. Ой-ой-ой-ой-ой.
За ваше здоров'я. 4:25. Зараз вам дещо покажу. Я розумію, що люди самі собі насипають обіди, але люди самі не будуть мити. Ось це все. І хто це буде мити, у мене питання. Як можна було таке залишити на наступний день? Тим паче, що сьогодні і завтра обіди ніхто не видає. В суботу-неділю дуже мало персоналу, до 15 людей приблизно так. І вони приходять на кухню за обідом і за вечерею. І це буде стояти що, до понеділка? А раніше, звісно, я тут прибирала, мила, воду спускала, бо за тиждень тут буває понападає різне. <laughs> Ну, а тепер не знаю. Знайдеться хтось. Ще не показувала вам люстру збоку, як вона виглядає. І вона така довга, аж до самого виходу. Нам розповідали, скільки тут цих от перлинок, я забула. Але це теж вважається одною з фішок готелю, не тільки виробництво меду. І ось квіти, дивіться, які гарні.
Ось таким буде насиченим по роботі наступний тиждень. Акції, кофі-брейки, таніровачки – це коли кожній людині порціонують. А акція – це коли шведський стіл розкладають і люди самі собі набирають. Це таніровачки, це акції. Тут у нас 200 людей, тут 115. Оце кофібрейки. Я вівторок працюю і, до речі, Таміла теж працює. Але сказали, якщо буде допомога потрібна Габіки на кофібрейках, бо у неї тут завал, щоб я йшла до Габіки. Коротше, <laughs> я відчуваю, що на цій кухні я навчуся всьому. <laughs> І обіди вже навчилася готувати, ну, не тільки обіди, взагалі словацькі страви. І раняйки можу вже. І ще мені тільки не вистачало кофібрейків, слухайте. Ой, на мене вже називають універсальний кухар. Мій сніданок. Бутерброд з ковбасою салямі. Знаю, знаю, що краще не треба ковбаску їсточки, коли худнеш, але іноді хочеться. І сьогодні саме цей день, коли хочеться. Яйце варене і робила для сніданків сьогодні ось такий мілкшейк. Тут банан, йогурт, молоко, трішки лісової такої суміші цих фруктів і трішки додала цукру, бо робила ж для людей, розумієте? Але можна було і без. Слухайте, стою собі, смажу млинці. Заходить Влад і каже, мені шеф сказав сьогодні прийти тобі допомогти на раняйках на 7 годин. І це він буде працювати до 5 лише, а не до 10. Я про це взагалі нічого не знала. Звісно, я рада помічникам. Так що він он млинці смажить, а я буду займатися чимось іншим.
А завтра Богданчик прийде допомагати Габіки на раняйках. Мій обід – картопля запечена, відбивна з помідоркою з сиром, салат з капусти, мікс-салат, помідорки. Ось така дуже смачна булочка. Мені вона подобається. І на десерт буде мандаринка. Іду в їдальню, поїм, як всі люди. Сьогодні паркінг прям майже пустий. Іду, роздивляюся. Скільки ходила і не бачила, що тут є підзарядка для електроавтомобілів. 13 годин зараз. Все зробила. Не хочу сидіти, чекати ще годину. Краще додому. Ура! Свобода! Нарешті сонечко трохи з'явилося, а то дощ і дощ. Тепло. Приїхала я в церкву. Що тут твориться? Привет. Привет. Прикольно. Ось тут буде сцена. Мені не віриться. Тут ще стільки роботи. Як це завтра буде тут зібрання? М? Ось один вхід, а напроти інший.
Підемо з вами на балкон. Ось цієї кімнати не було. Це вони поставили гіпсокартонні стіни. І тут буде кімната для дітей, для недільної школи. Дивіться, яка стеля. Ось це вхід в будівлю.
А что делаем дальше? Можешь могу прочистить.
Ну да, вот я про это и говорю.
Я тебе говорю, она потом сама отойдет, давай.
Сама отойдет.
Давай, давай.
Вот еще одна стремянка и стремянки.
Вот.
Буду дрожжи вот туда, сейчас сколько так шибанет.
Так, я вдома. Значить, ми домовилися, що якщо що, Аня Поліщук мені подзвонить, і я поїду знову туди, якщо потрібно буде, ну, там, звук налаштовувати, бо спочатку треба розкласти всі інструменти, дроти покласти, колонки повішати, а потім вже налаштовувати звук. Хоча, мені здається, може хтось замість мене взяти мікрофон і також налаштувати, ну, не знаю. Якщо що, то мені позвонять. Хоча я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що вони все встигнуть сьогодні. Взагалі я не знаю, як буде завтра. Може, просто гітарка, пісні, стільчики розкладемо і на цьому буде все <laughs> завтра. Подивимося, подивимося. Ви розумієте, я ж завтра все буду знімати і вам обов'язково покажу. Зараз 16:13 у нас. Я прийшла з роботи. Прийшла з роботи, не приїхала на велику, до речі. <laughs> Просто вже не знімала цей момент, але все одно озвучу. Вийшла я з роботи така, сіла на велик і розумію, що щось не те.
Дивлюся, ланцюжок впав. Коротше, я його намагалася повернути назад, але це все було дарма. Коротше, прикатила велик додому. Це одна, яка дуже спішила додому. Але нормально, нормально. Значить, що я вам хочу зараз розповісти і показати. Знаєте, я довго вагалася, думаю, чи треба вам ця інформація, чи не треба. А потім думаю, ну ви майже вже як рідні люди, да? Розповім. <laughs> Значить, в нашому готелі іноді буває таке, що гості забувають свої речі в номерах. І от цікаве питання, а що роблять з тими речами? Спочатку їх складають там в мішок, вони зберігаються в окремому приміщенні, можливо, гості повернуться за ними, правильно? А якщо вже, ну, пройшов термін якийсь, я не знаю, скільки цей термін, місяць або там пару тижнів, я не знаю. Потім ці речі спускають у роздягальню, і там же люди, ну, в основному це наші українці, хоча словаки теж іноді там копошаться в тих мішках, беруть собі, ну це як секонд-хенд, розумієте? Дуже часто класні речі. Я зараз вам покажу одну вообще супер річ. Вона прям для мене, знаєте, була. <laughs> Я вчора дуже вчасно просто зайшла у роздягальню. Зайшла, а дівчата там, коротше, копошаться. От. Я ще взяла штани так по дому ходити. І Рості шорти взяла. От, ну і дивіться, що там було. Да-дам! Гаманець. Шкіряний. Не подряпаний ніде, просто класний такий. Дивіться. Є ось такий кармашечок на змійки для копійок або центів. Вообще. Було їх два. Один такий теж чорний, але відкриваєш, і тут таке прям червоне. Дівчина інша ну, взяла. А цей достався мені. Слухайте, вообще. Я так рада. Дуже рада. У мене є гаманець, дуже класний теж. Я його купувала у Польщі. Багато-багато років, напевно, це був який? 2020-2019, до ковіду.
Не пам'ятаю, що це вже за рок був, рік, верніше. Мій брат, він, ну і зараз живе в Польщі, Варшаві, він мене, батьків моїх запросив на екскурсію в Польщу. От, і ми були за 5 днів, у нас була така швидка екскурсія по трьом містам: Варшава, Вроцлав і Краков. От. І я там зайшла в магазин, мені хотілося щось купити на пам'ять, і я там купила гаманець. Він не дешевий, такий класний. Я до сих пір їм користуюся, я його дуже люблю, але він в 2 рази більше, завеликий. А так як у мене сумка невеличка, ну і мені не хочеться ложити щось, ну, щоб сумка важка була. От, то я дуже рідко беру його з собою, коли там в Україну їду, або коли беру сумку побільше, то ним користуюся. А оце прям буде мені як знахідка, слухайте. Клас! <laughs> От тепер будете знати, що роблять з речами, які залишають гості в готелі. Моя вечеря на 353 кілокалоріїв. Рибка відварна, порізала огірки, помідори, салат айсберг, шматочок хлібу, зробила чайок з ромашкою і десерт Наполеон. <laughs> Тут 70 грамів. Як бачите, Ростя зі своїм завданням не справився. А завдання його було з'їсти Наполеон. <laughs> Щоб він мені не муляв очі. А так як Ростя зранку пішов у церкву, там допомагає, до сих пір його немає вдома, то, звісно, ну хто з'їсть цей Наполеон. Тому я подивилася, по калоріям у мене все ок за день. Тому я дозволила собі малесенький шматочок щастя. <laughs> Все, на цьому буду говорити вам до побачення. Сподіваюся, що зустрінемося завтра у наступному відео, якщо будемо живі, здорові. Бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе, не забувайте вподобайку ставити під відео, пишіть коментарі. Всім пока-пока. Дякую вам велике за вашу підтримку і за те, що ви є.